Morgen. доброго ранку. у мене є сестра, і я дуже вдячна Богові, що вона досі жива. Вона мало не померла ще до мого народження. Восени 1945 року. У місті Тампере проходила івангельська програма, яку постійно відвідували мої батьки у той час батьки не мали машини і мали добиратись до міста автобусом. Після однієї з таких зустрічей у суботу ввечері вони повертались додому. коли вони дістали з своєї зупинки, було вже доволі темно. моя сестра Сініка була з батьками, коли вони мали виходити. Перш ніж автобус встиг повністю зупинитись, двоє молодих людей вистрибнули, перескочивши через неї. Мабуть, і ненасмабуть, її сталося, бо коли автобус від'їхав від зупинки. Унто і Хілька знайшли свою дочку без свідомості. Вона лежала на тротуарі. Поруч з зупинкою вони побачили будинок, у якому ще горіло світло. Вони принесли дев'ятирічну дівчинку туди. Коли вони поклали її на кухонний стіл, то побачили, що з її вуха бігла кров. Що сталося? Певно, її сильно вдарили по голові. А можливо, хтось відкрив задні двері і вона випала раніше, ніж автобус зупинився. Тоді не було часу про це думати. Терміново була необхідна медична допомога. Лікар, якого викликали, оглянув непритомну дівчинку і виявив, що вона ймовірно дістала сильний струс мозку. Ушкоджень черепа він не виявив. Барабанна перетинка лопнула і це призвело до кровотечі з вуха. Коли їй надали першу допомогу і приклали до голови лід. Батькам дозволили забрати свою дочку додому. Вона повинна була лежати нерухомо. хілька і унто удвох усю ніч чергували біля ішка непритомної дочки. Раз за разом вони міняли холодні компреси. Сініка не ворушилась і, здавалось, не приходила до тями. Вона дихала, і кровообіг не було порушено. Батьки молилися і запитували, чому це сталося. Вони просили Бога про допомогу. Увечері того ж дня батьки написали листа євангелісту, у якому вони описали, що трапилось, і попросили молитись за Сініку. Сусідка, яка хотіла піти назустріч у неділю вранці, пообіцяла передати пастору листа до початку програми. Продовж ранку і до обіду пульс ставав слабшим, а кінцівки холоднішими. Губи були синіми, і дівчинка ставала все більш блідою. Це виглядало так, ніби вона згасала. Хілька і Унто знали, що зустріч зазвичай починається об 11-й, і що пастор перед загальною піснею на початку промовлятиме молитву, в якій він згадає за Сініку. Вони і самі постійно молилися. Вони вже не питали, чому але були готові прийняти Божу волю щодо Сініки. Батьки спостерігали за донькою і постійно дивилися на годинник. Хвилини проходили дуже повільно. Минуло вже 11.10, потім 11.15, і до цих пір не було ніяких змін. Певно, що пастер уже молився. Певно, що Бог не почув його молитву, але ж він був служителем Божим. Занурені у ці думки вони дивилися на бліду дівчинку. Потім об 11.20 вони побачили, що обличчя дівчини знову зрум'яніло, що свідчило, що кровообіг нормалізувався. Хоча Сініка ще не прийшла до тями, вони зрозуміли, що почалися зміни на краще пізніше вони дізналися, що пастор запізнився на 10 хвилин, і молитва про Божу допомогу їх дочці була почата тільки об 11.20. Сініка майже тиждень пролежала без свідомості, не враховуючи декількох коротких моментів, коли вона приходила до тями. У четвер Сініка на деякий час опритомніла, і, хоча вона не могла рухатись, проте змогла вимовити кілька слів. Бо вона не могла згадати, що сталося, але усвідомила, що серйозно захворіла. Дівчинка сказала батькам не сумуйте, якщо я помру, бо я дивно врятована. Вона розповіла про сон, у якому їй було показано книгу життя. Її ім'я було там, але було закреслено. Але потім Ісус знову записав її ім'я червоними літерами. Згодом дівчина відчула себе краще, але їй довелося знову вчитися ходити. Деякий час у неї були провали у пам'яті до школи, вона змогла повернутися набагато пізніше. Це був безумовно серйозний іспит для усіх учасників. Але це також показує, як ми повинні ставитись до життя і смерті. Апостол Павло сказав: бо коли живемо, то живемо для Господа, і коли вмираємо, для Господа вмираємо. І чи живемо, чи вмираємо, ми Господні. Вже тоді моя сестра зрозуміла це, хоча їй було лише 9 років. Вона раділа тому, що її ім'я було записано у книгу Життя на небесах. Ось що важливо. Коли учні, що отримали силу виганяти злих духів, ділились цим чудовим досвідом, Ісус пояснив, що насправді важливо. Він сказав але радійте тому, що імена ваші написані на небесах. Мій батько запитав Сініку, чи вона бачила інші імена у книзі життя. Вона відповіла ні, тому що Ісус затулив книгу рукою. Бог дав їй впевненість, якщо б це мало статись, то вона була б готова померти. Цієї впевненості я бажаю сьогодні і вам. Я хочу помолитися разом з вами. Господи, дякую, що коли ми повністю віддаємо наші життя Тобі, то ти вписуєш наші імена у книгу життя. Амінь. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете зв'язатися з нами за адресою, яку ви бачите на екрані. благословенного дня з Богом.